Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, що я купив у магазині «Риболов» у Свалявській області. Так, отакий наборчик. Почнемо з силікону. Так, дивіться. Ось така силіконка коштує 15 гривень. Флагман. Можна купити в будь-якому магазині «Риболов» в Закарпатській області. Стоїть 15 гривень. Підходить на будь-який вид хижої риби. Є от така силіконка. Підходить на види голавля, по-нашому по-закарпатськи клінь. Підходить на щуку і підходить на не дуже великого окуня. Отака. Коштує 10 гривень. От такий воблер. Такий воблер. Від компанії «Риболов» самої. Фішермен. От такий. Голубесенька окрасочка. О, бачите? Тройничок. Два тройнички. Спеціально такі не дуже великі, а маленькі, щоб голавль міг на нього клюнути. Це на голавля. І останній, найкращий, який я пробував із своїм другом. Це мальок форелі. Він дуже підходить на види риби щука, голавль і великий окунь. От такий наборчик у нас сьогодні. Дякую за увагу.